Вітаю вас на курсі GL Design Studio. У цьому відео ми з вами розберемо проблеми при рендері і як можна їх вирішити. Давайте припустимо, що ми все налаштували. Ми з вами поставили розширення. Ми будемо рендерити фінальний результат в розширенні 2560 на 1440 наше зображення. Ми виставили з вами розширення, ми перейшли до сцен. Ми з вами тут також все налаштували, поставили denoise level, тобто ми поставили 2,5%, поставили на всяк випадок 300 пасів, поставили з вами 4 години на всяк випадок, якщо у нас буде довго рендеритися наше зображення. Активували denoise, давайте, напевно, ще налаштуємо все ж таки не одиничку, поставимо 0,65, бо у нас розширення буде великим і одиничка буде сильно з'їдати наші текстури. Та знову переключимося на це положення, щоб трішки скоріше рендерився наш з вами ракурс. Ось, то ми все налаштували, тут також налаштували, і нібито ми все зробили, що треба, так, і ми натискаємо рендер, все, і чекаємо, що у нас буде йти рендер. А він рендериться ось так, наприклад, чорним. Я зараз зупиню, щоб воно не продовжується. Це ось. І ваш рендер просто рендериться чорним, чорним і нічого не відбувається. Але буває таке, що взагалі просто він почався рендеритися, і через декілька секунд він просто вибиває. Тобто він не перестає рендеритися і не хоче. Що це може бути? Це може бути від того, що у вас дуже багато дисплейсмента в вашій сцені. І ви можете просто зняти ось цю галочку Displacement, і тоді у вас не будуть ваші карти дисплейсмента працювати, і ваш рендер буде рендеритися нормально. Це може бути від того, що у вас дуже слабкий комп'ютер, наприклад, у вас не тягне, там слабка відеокарта, слабкий процесор, і просто ваш комп'ютер не тягне конкретну сцену. То просто ви вимикаєте ось цю галочку Denoise, точніше Displacement, і все у вас буде працювати як треба. Тож, якщо у вас ваш комп'ютер не буде дозволяти рендеритися, просто зніміть цю галочку, все буде працювати як треба.
І нібито все, ми з вами також зняли цю галочку і почали рендеритися. Але, друзі, ми забули з вами зробити шлях, куди ми будемо зберігати наші зображення. І це робиться ось тут. Ми натискаємо Files та задаємо шлях, за яким ми будемо зберігати наше зображення. Зберігаємо ми це все, як пам'ятаємо, в папку Render. І тут ми вибираємо версію, ну, яку ми будемо. Ну, ми робимо з вами першу версію. Можемо зберігати в папку V01. І тут задаємо назву нашому рендеру. Ми просто пишемо Студія. Так. Тут вибирається тип, в якому форматі ви будете зберігати. Можна зберігати в JPEG, можна зберігати в PNG, можна зберігати в TIFF. Ви можете зберігати в тому форматі, в якому вам буде набагато зручніше отримувати ваше зображення. Але, друзі, я вам раджу користуватися Corona EXR і зберігати саме в цьому форматі. Зараз я вам поясню чому. Нажимаємо Save. Все. Коли ви зберігаєте вашу сцену в форматі CXR, ви, коли зробиться ваш рендер, ви можете потім ще редагувати і змінювати ваш рендер. Коли ми порендеримо картинку і будемо проходити з вами постобробку, я вам розкажу, як ми будемо користуватися файлом CXR. Це перший такий нюанс. Другий момент, що за допомогою файлу CXR ви можете продовжити рендерити ваш інтер'єр, якщо, наприклад, у вас просто вилетів ваш 3D Max, або у вас вимкнули світло і вам треба продовжити ваш рендер. Тобто це також вам допоможе цей файл CXR. І ще один момент, який треба зробити для того, щоб точно вже бути впевненим, що ви зможете в будь-який час продовжити рендерити ваше зображення, якщо у вас пропало світло або у вас 3D Max вилітів, ми переходимо до вкладки System, натискаємо ось тут System Settings і активуємо ось цю галочку. І тут ми задаємо хвилини, через скільки у нас буде робитися автосейв наших зображень. Тобто ось цього CXR файлу. Ми можемо задати тут шлях, за яким це буде робитися. Можна залишити це або по стандарту, або просто зробити, наприклад, додаткову папку в папці рендер. Наприклад, написати її як History, тобто історія. Ось, і зберігати ці автобеки, автосейви саме туди. Та натискаємо ОК. Ще, друзі, в цій вкладці можна поміняти мову. Тобто ви можете поставити українську мову, і коли ви будете наводитися, у вас будуть вже писатися українською мовою, за що відповідає ось ця, наприклад, вкладка. Ви можете таким чином просто читати і зрозуміти, навіщо ця або інша там кнопка або вкладка. Це дуже корисна така функція. Ми натискаємо ОК. Тут також натискаємо ОК і все. А як же саме можна буде продовжити наш рендер? То ми просто переходимо до вкладки Сцен і є ось така кнопка. Ми на неї натискаємо і тут вибираємо вже той CXR файл, який нам треба з вами продовжити рендеритись. Тож, це дуже такі корисні моменти, які допомагають вирішити багато проблем. Тобто у вас завжди будуть рендери, ви завжди зможете отримати якийсь результат, і ви завжди зможете продовжити рендерити ваше зображення, якщо у вас щось трапилося, або ваш 3D Max вилетів, або у вас зникло світло. Тож ви завжди будете впевнені в тому, що у вас нічого не пропаде і вам не треба буде це робити все заново. Ось такі моменти, друзі. А нам залишилося з вами розібрати останню нашу тему – це рендер декількох кадрів і їх збереження. Тож, в наступному нашому відео ми це і розберемо.